В ефірі Lviv.Media Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Антоне, мої вітання і слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Марія!
Пане Антоне, 10 років пройшло, дуже швидко пройшов час, хоча мені здається, що це ніби було вчора, початок Революції Гідності. Ви учасник Революції Гідності. Як ви опишете цих 10 років і, на вашу думку, що дала Революція Гідності Україні та українцям?
Революція Гідності – це був початок російсько-української війни. Це треба чітко усвідомлювати. І це є абсолютно вірним твердженням, адже Росія нас намагалася затягнути в авторитарну систему. Ось з допомогою свого маріонеткового уряду Януковича ми цього не дали. Ми цього не допустили, ми показали, що ми вміємо відстоювати свободу. Що нам дала революція і ці всі 10 років безперервної боротьби? Дала нам розуміння, по-перше, що ми сильні і здатні відстоювати свою свободу. Дала розуміння того, що ми можемо об'єднуватися навколо великих ідей. Ця боротьба дала можливість консолідувати націю і зміцнити розуміння кожного українця, що таке нація і наскільки воно є для нас важливим, і що таке держава, власне. І боротьба, вона завжди дає не лише певні втрати і біль, боротьба так само дає певні здвиги в свідомості людей. І, власне, свідомість людей дуже помінялася за всі ці роки.
Який день Революції Гідності для вас особисто став безповоротним? Або маю на увазі тим, який вам найбільше запам'ятався?
<clears throat> Ну, у мене було декілька, <clears throat> власне, таких точок в часових в Революції Гідності. Ну, мабуть, все-таки найбільшим таким днем, який мені запам'ятався, стало 1 грудня, власне, коли відбувалися ці протести під адміністрацією президента після побиття студентів. На жаль, я 1 грудня <laughs> не був присутнім по одній простій причині, що я декілька днів перед тим Відповідно, перебував в наметовому містечку з студентами, і, власне, в останній день перед 1 грудня, перед розгоном студентів, ми просто подивилися, що зараз нічого не відбувається, ніякого напруження. І ми з друзями просто взяли квитки і поїхали на поїзд. По дорозі, причому нам сказали, що висувається на Хрещатик в день Беркут. Ми вернулися, висіли з метро, повернулися на Хрещатик. Беркут там постояв і знову відійшов. І ми зрозуміли, що нічого не буде поки що відбуватися, і ми вернулися, власне, на поїзд. І вже в поїзді ми почули, що був розгін студентів. Ну, і це, скажімо так, акумулювало оцей народний гнів, який вилився в ці сутички з Беркутом, з поліцією. І фактично це став точкою неповернення. Та? Після цих подій всі зрозуміли, що ми маємо йти до кінця і ми маємо прогнати цю владу геть російську.
Якщо я не помиляюся, то саме після розгону студентів, побиття студентів, на Майдан тоді вийшло мільйон людей. Це був перший такий ковток цієї революції, яка сколихнула всю країну. І здавалося би, що не так нам дорогі були оці євроатлантичні цінності, як життя дітей, саме побиття студентів, тоді побиття дітей, тоді в більшості і прокинуло українців.
Ну, безперечно, для мене взагалі це стало дуже великою несподіванкою, що стільки людей вийшло на вулиці Києва. Я зрозумів, що нація здатна на великий протест, а не просто протест невеликої активної частини населення. Я зрозумів, що навіть ті люди, які повсякденно не є дуже активними, вони здатні в певний піковий момент вийти і показати, що ми консолідовані, що ми сильні і що ми здатні на масштабний протест.
Якось дуже Революція Гідності насправді тоді об'єднала різні регіони України. Одні були більше представлені, інші менше представлені, але тим не менше вона відбулася ледь не в кожному селищі, містечку нашої держави. Але якщо згадати перші жертви на Майдані, то першим загинув білорус. Для багатьох тоді стало очевидним, що так, в Україні мова має значення, Майдан це показав, але зараз більше я запитаюся вас не про мову, а про все-таки цю Небесну Сотню, тому що розстріл громадян в центрі столиці, ну, тригернув, мені здається, європейський світ.
Ну, по-перше, Михайла Жизнєвського я знав особисто. Ми з ним пили чай біля наметів УНСО, власне, декілька днів. Ось Нігояна, який цитував Шевченка, я, на жаль, не знав, але це великі українські, можна сказати, воїни, які були там один вірменином, інший, власне, був білорусом.
Так. Білорус.
Та, ну, їхні смерті, вони були таким лакмусовим папірцем поведінки влади. І вони стали лакмусовим папірцем для європейського політикуму, який зрозумів, що ну, власне, злочинний український уряд і злочинна влада, вони здатні на злочини з одного боку, а також вони побачили, що українці здатні на протест. І очевидно, що для європейців всі ці події якби дали чітко зрозуміти, де стоїть межа, де лежить межа, яку провели і вони, і ми. І дуже добре, що все-таки європейський політикум, ну, якби підтримав український народ в цих подіях, і ми в кінцевому результаті перемогли. Ми показали, що ми можемо перемагати. В принципі, люблять переможців. Європейці нас полюбили.
Тоді, якщо говорити про Беркут, треба відзначити те, що не всі беркутівці погоджувалися на виконання цього злочинного наказу, а саме стріляти в своє ж населення. Хоча були ті, які це те і робили з задоволенням, це теж треба констатувати. Після Майдану на правоохоронну систему чекала, можна сказати, перезагрузка. Як ви вважаєте, чи нам вдалося перезапустити правоохоронну систему?
Ну, я думаю, що ще не до кінця правоохоронна система перезапущена, адже це дуже інертна система. Щоб її перезапустити, потрібно, щоб вона пережила певні якісь катаклізми. На відміну від Збройних сил України, які, скажімо так, ну, активно взяли участь у війні, та тобто вони фактично стали частиною таких катаклізмів. Збройні сили України реформувалися набагато швидше. На жаль, Міністерство внутрішніх справ ще досі залишається недостатньо реформованою. Я думаю, що там ще є багато, доволі багато вадних елементів, дуже багато бюрократії, хабарництва. Але попри всі ці моменти, система внутрішніх справ у нас так само пройшла точку неповернення, тобто я більш ніж впевнений, що вже ніколи представники поліції не піднімуть, ну, скажімо так, зброю в сторону якихось певних протестів, особливо якщо вони будуть в Україні масовими. Тобто, все-таки система, правоохоронна система в нас в Україні після Революції Гідності зрозуміла, що вона змушена бути на боці народу, інакше народ її, умовно кажучи, буде стирати з лиця землі. Тому що все-таки смерті беркутів показали, що кожна агресія буде мати опір і буде покарана, скажімо так.
Пане Антоне, якщо ми говоримо про учасників Революції Гідності, то в більшості ці люди потім пішли далі захищати Донбас, брали участь в АТО, потім в ООС, зараз учасники ЗСУ чи то Нацгвардії, тобто для них війна триває 10 років без перестанку. На вашу думку, якби не було цієї революції, чи була би така кількість свідомої молоді, тому що, напевно, що ці студенти зараз в лавах Сил оборони?
Ви знаєте, я переконаний, що неможливо було би, щоб не було цієї революції. Тому що так події розвивалися, що Росія не хотіла нас відпускати з своїх міцних і теплих обіймів. Ми не хотіли залишатися в цих теплих обіймах. Вона була невідворотньою, ця революція. Я не знаю, що би було, якби її не сталося. Можливо, кількість патріотичної молоді була би кількісно не меншою, але в часі набагато довше вона би формувалася. Да? Вона би не сформувалася там за такий короткий період, така кількість. Ось. Але все ж таки, я думаю, що ця революція була невідворотньою, і насправді я пишаюся тою кількістю патріотичної, націоналістичної молоді, яка стала на захист держави спочатку на Майдані, а потім в лавах добровольчих батальйонів, ну і в подальшому Збройних сил України. Багатьох, на жаль, вже немає, але як показує, власне, ця війна, на їхнє місце стали декілька разів більше нових молодих людей, які під час Революції Гідності ще були зовсім юними і навіть не були на Майдані. Вони тільки по телевізору це все бачили, а зараз взяли до рук зброю і захищають нашу державу. А отже, кров і життя цих людей, які були на Майдані і загинули на цій війні, вона є недаремною, вона породила нових борців.
Пане Антоне, що ви розкажете своїм дітям, своїм внукам про Революцію Гідності?
Я їм скажу, що я жив в найкращий період української історії, і я цим дуже пишаюся. Я їм скажу, що пишаюсь тим, що я не був осторонь цих всіх подій. І я їм скажу, щоб вони брали приклад зі всіх цих людей, які стали на захист свободи, стали на захист національних інтересів, щоб їхній приклад для них був дороговказом, щоб їхні оці всі жертви, які були на Майдані, загиблі і в подальшому на війні, щоб вони для моїх дітей і для всіх прийдешніх поколінь були певним дороговказом і вектором, як треба вміти захищати свою націю і свободу і державу.
Я себе тут тільки що зловила на думці, що насправді Майдан дав поштовх ще одному такому явищу, який недооцінив наш противник у 2022 році, це волонтерський рух. Пригадуєте, тоді навіть ті, хто не мали можливості бути на Майдані в Києві, у Львові чи то в Дніпрі, але якось хотіли долучитися до революційних змін в країні, це відправляли на Майдани теплий одяг, продукти харчування, медикаменти. Тобто це стало таким поштовхом до зародження волонтерського руху. Та, очевидно, пізніше ми, напевно, набивали гулі, тому що не до кінця розуміли, але, по суті, на мою думку, це стало початком такого великого всеукраїнського волонтерського руху. Чи ви зі мною погоджуєтеся, чи ні?
Так, я цілком погоджуюся, і для мене це стало так само таким свого роду відкриттям, але це для мене стало відкриттям ще трошки швидше, адже я так само був активним учасником помаранчевої революції, і вже тоді на цьому помаранчевому майдані я побачив зародження, власне, цього волонтерського руху.
Для мене було несподіванкою, власне, став несподіванкою Київ тоді, у 2004 році, який масово люди, от кияни, підтримували протестувальників, носили теплий одяг, чай, їжу, брали до себе додому. Під час Революції Гідності воно лише масштабувалося в кількості, і потім переросло вже, власне, в підтримку добровольчих формувань і армії з початком російсько-української війни. І це вкотре показує те, що українці є унікальною нацією, нацією, яка здатна до виживання за будь-яких умов. Це показує те, що навіть якщо б у нас, умовно кажучи, не було держави, ми б все одно вижили. Ми показували багато разів, що в умовах бездержавності ми все одно вміємо виживати тим, що ми підтримуємо один одного. І події останні нашої історії показали, що це правило лише, ну, якби підкріпилося фактами. Я пишаюся тим, що я українець, в тому числі завдяки цьому волонтерському руху, який зародився в Україні.
Пане Антоне, дякую вам. Дякую за те, що поділилися спогадами стосовно річниці Революції Гідності та своїми думками. Дякую. Антон Петрівський, військовослужбовець, був з нами на зв'язку.